Вітаю всіх на каналі Рінс, це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба. Робимо запит в Google «Хостел плюс місто», де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла європейського рівня від ста гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота, ця вакансія прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні компанія у Києві ФОП Зурнаджі відкрив дві вакансії. Продавець в магазин продуктів харчування. Заробітна платня від тисячі двохсот гривень зміна. Також потрібен кухар-універсал на гарячий цех. Заробітна платня від двадцяти п'яти тисяч гривень на місяць. Більш детально за телефоном. Контакти і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре. Хай вам щастить!